Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач, Морський учбовий практичний Ютуб канал. Предмет використання Р Л С та ЗАРП. Заняття номер п'ятнадцять. Тема «Види і методи вимірювань за допомогою ЗАРП». ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки, або АРПА – Automatic Radar Plotting Aid. Радар – це Р Л С, радіолокаційна станція, Radio Detecting and Ranging. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Морський учбово-практичний Ютуб канал Валерій Гречко, старпом викладач. Структура заняття. Організаційний момент. Перший пункт. Другий пункт структури заняття. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів. Опитування, повторення пройденого матеріалу. На кожному занятті курсанти повинні давати відповіді і отримувати оцінки за свої відповіді по попередньому матеріалу. Дайте, будь ласка, відповіді на два запитання, які були розглянуті в попередніх заняттях. Перше питання. Отримання інформації радар ЗАРП, процес обробки і її використання. Потрібно розповісти, як вахтовий помічник капітану може отримати інформацію з радару з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки на морському судні, а також розповісти про процес обробки цієї інформації і її використання. Друге запитання. Рішення завдання на розходження на маневровому планшеті з декількома суднами. Кожен вахтовий помічник капітану повинен знати і вміти, і розуміти Relative Motion – відносний рух, який використовується на маневровому планшеті. І потрібно це розповісти, як ви це розумієте, як потрібно вирішувати ці задачі і для чого це потрібно вахтовому помічнику капітану. Дайте, будь ласка, на це відповідь. Третій пункт заняття структури. Повідомлення теми, мети заняття. Тема «Практична робота номер вісім. Види і методи вимірювань за допомогою ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Мета завдання – вивчити будову, характеристику, принцип дії ЗАРП, приладу ЗАРП, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки радару, формувати навички використання ЗАРП, виховувати цікавість до обраної професії. Четвертий пункт структури заняття – мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами.
Якщо курсант добре вивчав на попередніх курсах фізику, електротехніку, радіотехніку і електроніку, а також радіолокаційні прилади, то йому краще і швидше буде можливість зрозуміти даний предмет, який називається використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. А також даний предмет використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі допоможе судноводію з предметом навігації і управління судном, а також практика несення штурманської вахти, тому що ці питання будуть розглядатися, це міждисциплінарні зв'язки також і там. І на, і на державних іспитах ці запитання з даного предмету є. А також головне, що допоможе, це обо-, знати обов'язки вахтового помічника капітана по використанню Р Л С та ЗАРП на морському судну. Вивчення даної теми, а також всього предмету в цілому, допоможе курсантові, в даний момент потім кадетові, а потім вахтовому помічнику капітана розуміти і використовувати радіолокаційну станцію з засобами автоматизованої радіолокаційної прокладки на морському судні. Зміст основної частини, план заняття. Розглянемо два питання. Ручний захват цілей, автоматичний захват цілей. Відповідь на перше запитання плану заняття. Перше. Ручний захват цілей. Основним режимом роботи ЗАРП, радару ЗАРП з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки по захопленню ехосигналів є ручний. Для ручного захоплення цілі на автосупровід судноводій повинен поєднати електронний маркер з відміткою цілі і натиснути на клавішу введення. Після цього у спостерігаємої цілі з'являється символ того, що ціль взята на автосупровід, і координатний маркер може бути прибраний. Аналогічно, щоб припинити супровід цілі, що не представляє інтересу, і звільнити відповідний канал супроводу, треба підвести до цілі координатний маркер і натиснути кнопку скидання. Якщо ціль спостерігається невпевнено, то вона на супровід взята не буде. Це може відбуватися, наприклад, якщо погано відрегульовано радіолокаційне зображення. Захоплення цілі не буде проведено також при відсутності вільного каналу супроводу. В цьому випадку необхідно скинути одну з супроводжуваних цілей і повторити захоплення потрібних для судноводія цілей. Якщо кількість цілей, цілей спостерігається на одному пелензі, то захоплення чергової цілі може бути проведено тільки після обробки даних із попередньо захопленої цілі, що призводить до суттєвої затримки в отриманні інформації про рух всіх цілей.
Продовжуємо давати відповідь на перше питання – це ручний захват цілей нашого заняття. Перевагою ручного захоплення цілей є вибірковість інформації, так як супроводжуються і відображуються на екрані індикатора тільки ті цілі, які дійсно необхідні. В цьому режимі виключається захоплення помилкових ехосигналів, перешкод, тому в умовах великої кількості перешкод він краще. Недоліком ручного захоплення цілей на екрані радару ЗАРП є необхідність витрат часу оператора на захоплення і скидання цілей, і отже неминуче відволікання оператора від аналізу обстановки і прийняття рішення, рішень на виконання суто механічних операцій. В даному питанні ручний захват цілей ще потрібно відзначити. Треба відзначити також, що оператор не завжди може достовірно пізнати, які цілі представляють інтерес, а які ні. Для уникнення подібних ситуацій на суднах використовують ЗАРП з ручним захопленням. Тому ручне захоплення в цьому допомагає. Да? При підході до протоки в вузькості порту відбір цілей для захоплення виробляють по хвостам, по хвостах після світіння на екрані індикатора Р Л С. Так як в режимі ручного захоплення виявлення цілей і взяття їх на супровід здійснюється оператором, відволікання його від спостереження на виконання інших штурманських обов'язків може привести до запізнілого виявлення цілей і, відповідно, до запізнілого отримання інформації про ступінь небезпеки і елементи руху. Для дублювання оператора, особливо в період його відволікання, може, можуть бути використані охоронні кільця або зони. Наприклад, оператор встановлює охоронне кільце на відстані десять миль. При перетині цілей охоронного кільця лунає сигнал тривоги, що сповіщає оператора про появу цілі. Отримавши таке повідомлення, оператор обробляє захоплення цілі. Глянемо друге питання даного заняття. Автоматичний захват цілей. В цьому режимі, в автоматичному захваті цілей, кожна ціль, яка з'являється, автоматично захоплюється і береться на супровід. Перевагами автоматичного захоплення є звільнення оператора від часто повторюваних механічних операцій по введенню і скиданню цілей, а також більш швидке отримання інформації про ціль після її появи, так як захоплення проводиться відразу після появи цілі.
Автоматичний захват цілей. Продовжуємо розглядати друге питання теми заняття. Що можна сказати, це те, що автоматичний захват цілей і його недоліком роботи в режимі автозахвата є надлишок інформації на екрані індикатора ситуації, де спостерігається більше векторів, ніж це потрібно в конкретній ситуації. При інтенсивному русі можливо переповнення каналів супроводу, коли загальна кількість цілей перевищує кількість супроводжуваних. В цьому випадку можуть виникнути сумніви в пріоритеті супроводжуваних цілей поряд з супроводжуваними, які не становлять інтерес цілям, які не становлять інтерес. Цілями можуть виявитися незахоплені цілі, що представляють інтерес, але знаходяться, наприклад, в більшій дистанції від свого судна при плаванні поблизу берегів. Деталі берега класифікуються як точкові цілі і забивають канали супроводу і екран індикатора ситуації. Застосування автозахвата висуває підвищені вимоги до перешкодозахищеності ЗАРП, оскільки перешкоди можуть також забивати канали супроводу і вносити дезінформацію на екран індикатора, ситуацію у вигляді хаотично з'являємих і зникаючих цілей з мінливими елементами руху і степенем небезпеки. Предмет. Використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. Даний предмет вивчає обов'язки вахтового помічника по практичному використанню радару ЗАРП на морському судну, на морському судні, засобів автоматизованої радіолокаційної прокладки. Застосування радар ЗАРП, радар АРПА на морських суднах збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судні, дає можливість і полегшує працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладу в процесі експлуатації. Радар – це Р Л С, радіолокаційна станція. Radio Detecting and Ranging. ЗАС, ЗАРП – це АРПА, Automatic Radar Plotting Aid. А ЗАРП – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Радіолокаційна станція або радіолокатор призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Р Л С дозволяє вирішувати наступні завдання. Перше. Це визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані. Друге. Пізнавати берегову лінію і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Третє. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів. Четверте. Виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
Принцип дії Р Л С по структурній схемі. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний, короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначають масштаби відстань від Р Л С до об'єкта. ЗАРП або АРПА – Automatic Radar Plotting Aid, або засоби автоматичної або автоматизованої радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С. Р Л С – це в нас радар, радіолокаційна станція, Radio Detecting and Ranging. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийняття рішення по маневруванню судна при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С. Р Л С – це радіолокаційна станція, це радар, Radio Detecting and Ranging. ЗАРП – це АРПА, Automatic Radar Plotting Aid – це засоби автоматизованої радіолокаційної прокладки. Розглянемо додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С. ЗАРП – це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки, які за допомогою ЗАРПу можливе автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводжуванні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлене граничне, на граничну відстань, виявляти неісправність при автоматичній тестовій перевірці.
В даному курсі вивчення предмету є практичні роботи, які можна переглянути на морському учбовому каналі Валерія Гречко «Старпом викладач». Є практична робота «Контрол-панель», панель управління Радар АРПА, Радар ЗАРП, де можна навчитися і вивчити, і зрозуміти, і потім виконувати свої обов'язки як вахтовий помічник капітана, як управляти радаром САРП за допомогою панелі управління. Це нажимаючи кнопки, а також повертаючи ручки регулювання. Також в даному курсі і на морському учбовому каналі Валерія Гречко «Старпом викладач» є практична робота налаштування радар ЗАРП, де можна навчитися, як налаштовувати радар ЗАРП за допомогою ручок регулювання Range, C, Gain, а також наводячи курсор на цю функцію, можливо за допомогою курсору регулювати, а також інші функції Auto Range, Pitch, Interference Reject і другі регулювання. Тому, будь ласка, заходимо, дивимося, вивчаємо і використовуємо на морському судні, виконуючи обов'язки вахтового помічника капітана. На морському учбовому YouTube каналі Валерія Гречко «Старпом викладач» є практична робота дисплей Радар АРПА, управління Радар ЗАРП за допомогою трекболу. Наводячи курсором на екрані, можна активувати любі функції, які ми можемо зробити як з панелі управління, нажимаючи кнопки там шкалу дальності, Range або орієнтировку відображення North Up, Head Up або Course Up і другі функції. Також це ми можемо зробити за допомогою трекболу, використовуючи його, тому як зручно, так судноводій і це робить. Але потрібно розуміти, як це робити з панелі управління, а як за допомогою трекболу. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться практичну роботу, вивчайте і потім використовуйте на морському судні на посаді вахтового помічника капітана. Практична робота Радар ЗАРП. Інформація про ціль на морському учбовому каналі є така практична робота. Потрібно її переглянути для того, щоб розуміти і знати, як за допомогою курсору наводити і, використовуючи трекбол, наводити курсор на ціль і захватувати ціль. За допомогою радара АРПА, це як ехосигнал, ехоціль, а також за допомогою АІСа, тому що АІС у нас підключений до радару АРПА і ми можемо також використовувати його можливості. Тому, будь ласка, заходьте, вивчайте і будете краще знати предмет і дану тему. Це вам допоможе в вивченні даного заняття.
Шостий пункт структури заняття – це узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте відповідь на запитання. Ручний захват цілей. Що ви розумієте, як це робиться і для чого це потрібно в радарі ЗАРП. І друге питання – автоматичний захват цілей радар ЗАРП. Сьомий пункт структури заняття – підведення підсумків заняття, озвучити оцінки. Для того, щоб знати і розуміти, як отримувати оцінку, потрібно розглянути перше заняття, і там є критерії оцінювання, і по ним можна це зрозуміти. Домашнє заняття, самостійна робота. Конспект заняття номер п'ятнадцять прочитати, конспект заняття номер п'ятнадцять відеоурок переглянути, а також переглянути всі плейлисти по приладам, по даному предмету використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден. Там різні методики, практичні роботи, вивчення предмета за допомогою запитань і відповідей, вивчення предмету за допомогою лекційних занять і багато других методик. Будь ласка, заходьте, дивіться, використовуйте і вивчайте. Інформаційні ресурси, учбовий морський канал sea info крапка k s крапка u a і учбовий ютуб канал Валерій Гречко Старпом викладач. Рекомендована література, основна і допоміжна. Дану літературу я використовував для того, щоб зробити для вас конспект. Ви також її можете використовувати. Дані резолюції, ІМО і так далі, і літературу. А також ви можете використовувати і другу літературу, яка є по даному предмету. Інформаційні ресурси. Морський YouTube канал Валерія Гречко Старпом викладач і морський сайт sea info крапка k s крапка u a. Предмет використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. Р Л С – радіолокаційна станція, засоби та засоби автоматичної радіаційної прокладки. Після перегляду даного відео дайте відповідь на три запитання, а також після перегляду всіх відеоуроків, які ви переглядаєте на морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко Старпом викладач. Давайте відповіді на три запитання в коментарях. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? І третє запитання. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього учбового морського YouTube каналу. Морський учбово-практичний YouTube канал Валерій Гречко Старпом, викладач. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Предмет: використання Р Л С та ЗАРП для розходження суден в морі. Метою вивчення дисципліни використання радіолокатора та засобів автоматичної радіолокаційної прокладки при розходженні суден є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення, відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати технічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню і несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками.